На популярний серед криворіжців 302 маршрут найближчим часом один з автобусів не вийде. Через хуліганські дії вандалів наразі він знятий з рейсу і перебуває на території підприємства в очікуванні ремонту.
14 січня під час роботи на маршруті 302, який обслуговує Інгулецький район, скоїлися опять хуліганські дії сторонньої людини, яка кинула в районі зупинки «Візірка» каміння і було розбите бокове скло. І знову це матеріальна шкода громаді міста та нашому підприємству і незаплановані ремонти.
Автобуси під номером 302 рухаються одним з найбільших маршрутів – з площі Захисників України до вулиці Гірників на Інгульці.
Протяжність в нього 47 кілометрів в одну сторону. За день ми перевозимо від 9 до 11 тисяч пасажирів. Заміна розбитого скла, яке розбили ось нещодавно, буквально 2 дні тому, буде коштувати саме скло приблизно десь 10 тисяч гривень. І матеріали на те, щоб його вклеїти, вирізати старе, нове вклеїти, буде десь приблизно 3 тисяч гривень.
На місце пригоди викликали поліцію, але зловмисники поки що не знайдені. А значить, немає гарантії невідворотності покарання і для інших хуліганів. Якби прикладів затримання поліцією та значних штрафів за такий вандалізм було більше, статистика підприємства не рясніла б такими прикрими фактами.
На протязі минулого року під час роботи тролейбусів і автобусів на маршруті були випадки звернення підприємства на лінію 102 по випадках хуліганських дій до транспортних засобів. А саме посторонні люди кидали каміння, різні предмети по тролейбусам і автобусам. З цим самим пошкоджували наше майно, тобто скло в автобусах і в тролейбусах. Дані випадки не поодинокі. Було більше 20 звернень підприємства в минулому році. Більшість – це розбиті скло. Це наражає на небезпеку водія, наших пасажирів. Також є і випадки вандалізму в салонах.
Коли на лінії вийшли нові комфортабельні автобуси, їхній появі раділо півміста. Нині безкоштовним зручним транспортом користуються і криворіжці, і військові, і переселенці. Та їздять тут і ось такі безвідповідальні пасажири.
Є написи отакі в нас. Це більше всього зроблено на кільцевій десь зупинці, мабуть. Не вспіваємо ми витирати, як вони малюють нове. Ось теж скло розбите камінюкою. Обривають все, ламають, трощать.
Ну, на жаль, вже не вистачає у нас сил з ними боротися. Також вирвані ручки. Ось сидів, мабуть, грався, палив. Порвані ось всі обдерті в нас поручні.
Незаплановані збитки, які щоразу несе підприємство, сягають сотень тисяч гривень.
Лобове скло нам теж пошкодили камінюкою на нових автобусах «Гілерусах». Воно стоїть 75 тисяч гривень. Заміна його десь буде теж стоїть около приблизно 3-5 тисяч гривень.
А останнім часом, кажуть в КП «Міський тролейбус», зловмисники заради забави ідуть на відверто злочинні дії.
Є випадки, коли хулігани засліплюють водіїв ліхтарями очі, і це, опять же, є небезпека для наших пасажирів. Тому ми звертаємося до наших пасажирів, до громади міста, не бути байдужими до таких випадків, реагувати на це, повідомляти водіїв, якщо це проходить в салоні. Але якщо бачать, що це кидають різне каміння, то звертатися до поліції. Якщо ви хочете їхати в охайних салонах безкоштовно і безпечно.
Водій Геннадій оглядає свій пошкоджений автобус. Каже, відслідкувати дії хуліганів у салоні під час руху складно.
Камери є, ну це ж, розумієте, ну це ж ну, камера, камера, мені треба слідкувати за дорогою. Після кожного рейсу ми виходимо в салон, перевіряємо там на забуті речі, на, там, скажімо так, пошкодження, і в основному тоді вже ми і бачимо як. Ну, було таке, що пасажири стукають перегородку і кажуть, що водитель у вас там так і так роблять там якесь неподобство, то да, були такі випадки не тільки у мене, що ну це як ото, як спіймане на гарячому, то да. То, звісно, бувало і виганяли, і в нетверезому стані. Ми стараємося, у нас тут і мойщики, і уборщики салонів, ну все ж для людей. Хотілося б якось проявляли, щоб і громадяни якусь, ну, повагу ну, до людей, до працівників КП «Міський тролейбус».
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.